Шановні депутати, шановний головуючий, шановні виборці! Стаття 81 Конституції України дає 5 випадків, коли можуть позбавити депутата його повноважень. Сьогодні, шановний спікер, ви порушили Конституцію і статтю 81, коли об'явили, тому що жодної підстави зняти повноваження депутатів немає. Це сценарій сьогоднішньої влади, це всім зрозуміло. І на сьогоднішній день це бажання Адміністрації Президента і суди на сьогоднішній день перетворились тільки в реалізацію бажань однієї персони. І мета цього тільки залякати депутатів. Я хочу звернутися до 225 депутатів Верховної Ради. На сьогоднішній день ми захищаємо в першу чергу ключові принципи парламентаризму. Сьогодні знищують бажання десятків чи сотень тисяч людей, які голосували за цих депутатів. Завтра таким же самим чином знімуть повноваження з кожного з вас. Хочуть зробити з депутатів таких так званих кукол, яким будуть погрожувати будь-яким рішенням суду для того, щоб позбавити їх повноважень. Тому я хочу звернутися до кожного з вас. Не підтримувати ці питання, висловити свою позицію. І ми всі разом на сьогоднішній день повинні захистити наших колег. Це не політичне питання, це питання принципове, принципове питання парламентаризму. Сьогодні заберуть депутати, завтра розтопчуть волю виборців. Я хочу звернутися до кожного з вас. Ви до цього готові? Ми ні. І тому ми будемо звертатись до судів, до тих судів, в яких є правда. Ми будемо не до наших судів, які на сьогоднішній день є кишеньковими, а ми будемо звертатись до Європейського суду по правам людини. Дякую за увагу.